Станом на серпень 2023 року permesso di soggiorno per protezione temporanea, тобто тимчасовий дозвіл на проживання, який був виданий громадянам України з причин війни, поки що не можна ще конвертувати в робочий дозвіл на проживання. Ви маєте право на отримання дозволу на проживання з сімейних мотивів, якщо у вас є реквізити, наприклад, якщо у вас чоловік, дружина мають документи в Італії, постійне місце проживання, або якщо, наприклад, ваші батьки є громадянами Італії, ви можете отримати дозвіл на проживання з сімейних підстав, але тимчасовий захист поки що конвертувати в робоче пермесо не можна. Чекаємо, надіємося, з вересня, після літа, після відпусток, політики стануть добрішими і зроблять.